Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом.
Привіт, малята! Я сова. Я хочу вам розповісти, як змінюється життя птахів восени. Тихо опадає листя, холодає, сонечко менше гріє, частіше йдуть дощі. Птахам стає важче знаходити їжу. Птахи, які не можуть перезимувати, відлітають у теплі краї. Їх називають перелітними птахами. До перелітніх птахів належать журавель, ластівка, лелека, шпак, соловей. Вони відлітають тоді, коли холодно, та зникають комахи. Вони можуть замерзнути та померзнути від голоду. Птахи відлітають у теплі краї, до країни Африки, Індії, Єгипту. Птахи, що залишаються зимувати вдома, називають осілими птахами. До них відносяться такі птахи: голуб, горобець, сорока, ворона, синичка. Ці птахи не бояться холоду, знаходять собі їжу біля людей. Дітки, давайте з вами розглянемо, як птахи готуються до зими. Збираються у зграї та шукають собі їжу. Шукають теплі місця для ночівлі у кущах, в дуплах. Підлітають ближче до людей, запам'ятовують, де можна знайти зернятко. Люди також допомагають птахам, роблять годівнички. Діточки, не забувайте про пташок. Взимку пташкам дуже важко, холодно та мало їжі. Зробіть годівничку та підготуйте для пташок зернятко, насіння. Я пропоную вам переглянути, з чого можна зробити годівнички.
Сподіваюсь, дітки, вам було дуже цікаво дізнатись, як пташки готуються до зими. Пам'ятайте про них, не забувайте допомагати птахам, і вони обов'язково повернуться до нас навесні з веселими піснями.